Ласкаво просимо в наш світ моторошних загадок та міфів. Сьогодні ми проведемо вікторину, яка перевірить вашу сміливість, знання тварин та їхніх таємничих легенд. Приготуйтеся до жахливих відкриттів. Який ссавець обрав кров як основний раціон? Кажан-вампір, білка-вампір, щур-людожер. Кажани-вампіри – єдині ссавці, які харчуються виключно кров'ю. Страшно, чи не так? Якого птаха в Індонезії називають птахом-привидом? Сова, папуга Дракула, кондор. Папуга Дракула з Індонезії отримав це моторошне прізвисько через своє темне оперення і зв'язки зі світом духів. Яка з цих тварин пов'язана з духами померлих в ірландських легендах? Чорний ворон, чайка, руда білка? В Ірландії кажуть, що чайки – це духи потонулих моряків, які продовжують стежити за живими. Тепер ти будеш дивитися на цих птахів зовсім по-іншому. Який із цих птахів може забрати душу? Ворона, одуд, сова? Сови – посланці смерті та відьом. Їхній крик на нічному небі сповіщає про біду. Неприємно, чи не так? Яке похмуре створіння з'являється вночі та приносить страх? Чорна кішка, сукуб, лісовик? Чорні кішки протягом століть вважалися супутниками відьом і символами зла, що наводить жах на тих, хто перетинає їхній шлях. Хто з них хранитель загробного світу? Мексиканський голий собака, орел гарпія, чорний павук? Мексиканський голий собака супроводжує душі померлих. Без них дорога в загробний світ неможлива. Яке створіння отримало ім'я на честь демона жертвоприношення? Тасманський диявол, демон ящерка або, може, молох? Молох – ця істота пов'язана з жертвоприношенням та згадується в Біблії як демон, що уособлює стародавні жахи. Нічна істота з похмурим сміхом викликає страх. Диявольська ящерка, гієна або чорна кішка. Гієни вважаються перевертнями і символізують нечисть. Нічні крики гієн – це моторошний жахливий сміх. Яка істота забирає душі грішників у світ мертвих, залишаючи після себе лише крик та морок? Орел гарпія, гриф чи, може, кажан-вампір? Гарпії гончаки Зевса карають винних. Якщо хтось пропав під час шторму, його забрали гарпії. Яке створіння асоціюється з підводними монстрами? Морська ігуана, лаврова ящірка, гігантська медуза? Страхітливий зовнішній вигляд морської ігуани породжує легенди про підводних чудовиськ, викликаючи страх у тих, хто чує про них. Хто є живим мерцем серед тварин? Крокодил, аксолотль або саламандра?
Аксолотль. Ця дивовижна тварина може регенерувати кінцівки, що породжує міфи про безсмертя і вічне життя. Яку істоту вважають дитину Аїда, бога підземного світу? Павука, змію чи, може, скорпіона? Скорпіони асоціюються з Аїдом, що робить їх моторошними створіннями зі світу мертвих. Яку гігантську морську істоту називають морським дияволом через їх страхітливий зовнішній вигляд? Кіт, манта, акула? Манта з розмахом плавників до 7 метрів. Виглядають грізно, але зазвичай вони мирні. Ось і підійшла до кінця наша моторошна вікторина. Як ви впоралися? Залишайте свої відповіді в коментарях. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал.